Доброго дня! Зробила такий розклад. Ем, якось не планувала його знімати на камеру. Думаю, так раз вже випало, то ну, якби <laughs> просто озвучу питання і те, що на нього випало, як відповідь на це питання. Якось афонські старці говорили, що війна в Україні завершиться на велике церковне свято. Так от я запитала свої карти, ну, приблизно дати опис, яке це може бути церковне свято. Ну, ви знаєте, з тих карт, що я побачила, дуже багато співпадінь по балансу і рівності. Ну, от випадає у нас помірність, потім двійка мечів, потім колесо фортуни, далі вісім пентаклів, королева жезлів і двійка жезлів. А ці верхні карти я розкладала як карти, які, ну, якби просто нам підрозкривають конкретні, ну, ті, які, щоб дати більше інформації. І знову ж таки на помірність випадає також таке, як двойственність якась присутня, тобто якесь урівноваження. Двійка мечів може трактуватися також як баланс, ну, якби баланс, гармонія думок. І колесниця також може трактуватися як збалансований рух. Ну, якщо ну, відповідати на питання, на яке церковне свято закінчиться війна, то карти говорять, що по помірності, по помірність, тобто баланс, який урівноважить і збалансує не рух, рух. Ну, в даному випадку, можливо, це колесниця якби рух воєнної колесниці, і будуть працювати над тим, щоб активно діяти для того, щоб вибрати якийсь із е, двох варіантів. Е, і остання карта, карта на дні колоди, це зірка, рух до своєї, до своєї, до нашої мрії. Я підрозкриваю цю зірку, і мені випадає місяць і імператриця. А, ну, ви знаєте, я чомусь думаю, що це благовіщення. А оці всі е, двійки рівності, які повипадали, мені здається, що це е, весінь, ну, от весіннє рівнодення. Тому що отут відважується всім рівно. Помірність говорить про рівність, двійка мечів говорить про баланс, про рівність, колесниця говорить про баланс, от тут про рівність. А, от двійка посохів говорить знову дуальність два. І е, Е, місяць і імператриця я трактую як підсвідоме, ну, якісь, знаєте, занурення до підсвідомості, і імператриця — це як народження, якесь щось таке підсвідоме, таємне народження. Я чомусь думаю, що це Благовіщення, а ці карти говорять про рівнодення, весіннє рівнодення. Я навіть не знаю. Ну, я тут підрозкрила колесницю, тут а, випала вісім мечів і десятка кубків. Ну, ця, на колесницю це випало. Ну, це, якщо це рух воєнної колесниці, то він тут роз, розкривається про те, що, ну, це нам не буде приносити задоволення. Тобто по, по, в плані емоціонального підйому ми будемо скуті. Ну, це і не дивно, але ми будемо працювати над тим, щоб прийти до якогось результату. Тобто, щоб буду, ну, будувати, вибирати вже, е, мати конкретний план і думати, як діяти далі з двох цих варіантів. Тому я навіть не знаю, викладати цей розклад чи ні, але, ну, подивимося. Так. Всім дякую за перегляд, до побачення.